Доброго дня, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це тварини чи пташки? Так, правильно, це тварини. Погляньте на них уважно, чи знайомі вам ці тварини? Де вони живуть? У лісі або поруч з людиною? Так, поруч з людиною. Тому вони називаються свійськими тваринами. Отже, які ці тварини? Свійські, молодці. Усі ці тварини різні, але всі симпатичні та корисні. Зараз ми пригадаємо їх, а допоможуть нам у цьому веселі загадки. Хто загадки відгадає, той тварину називає. Чути зранку му да му, бо залишили саму. На травичці знов пасеться і корівкою зветься. Хто це у нас? Правильно, діти, це корова. Запам'ятайте, це корова. А зараз буде друга загадка. Хвостик бублик, носик п'ятачком, на спинці щетинка – це товстенька свинка. Це свинка. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички, поспішає Марічка пасти ягничку. Це ягничка. І весела, і круторога, ой, прудки у неї ноги, любить сіно та лозу, знаю добре всі козу. Він завзятий та красивий, пишний хвіст та довга грива. Мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Це кінь. Добре, діти, ви молодці, всі вгадали. Дітки, зранку всі ці тварини вітають своїх господарів. Хто як уміє, а ви допоможете їм в цьому. Як вітається вівця у нас, діти? Бе, бе. Вийшла вівця, і так вона вітається. А кізка як вітається? Ме, ме. А поросятко і свини хрю, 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 хрю. Кінь гривастий вас вітає. І го-го, і го-го. Корова з ними.
Му, му. На подвір'ї всіх вітати я біжу, дітки. У кожної свійської тварини є своє дитятко. У корови це телятко. У свини це поросятко. У кізки це козенятко. У ягниці це ягня, а в кобили це лоша. Якось всі ці малята вирішили погратися та переплуталися всі діти. А давайте допоможемо тваринам знайти своїх мам. У корови хто? Телятко. У свинки хто? Поросятко. У ягнички хто? Ягнятко. У кобили хто? Лоша. У кізоньки хто? Хто у кізоньки, діти, відгадайте? Козеня. Молодці, діти, всі тварини допомогли знайти своїх малят. Добре відповідали, а тепер можна відпочити. Зараз можна всім малята весело потанцювати.
Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На танцюючих звірят схожі тисячі малят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На качок і пташенят, цуценят і кошенят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Вміють весело стрибать, скік вперед і скік назад. Ручки вгору підіймать. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми Немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Навіть мами й татусі до таночку йдуть усі. До таночку йдуть усі. Так, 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 так. Давай, давай, рухай, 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 рухай. Давай, давай. Рухай. Давай, давай. Рухай, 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 рухай. Давай, давай. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі, стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок.
Діти, ви молодці були сьогодні на занятті. Ви молодці. До побачення, малята. До завтра.